Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі. Там повіє буйнесенький, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синєє море. Виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють. Розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись, та минулося, не вернеться знову. Полетів би та й послухав, заплакав би з ними, та ба доля приборкала між людьми чужими. Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Доброго дня, шановні гадячани!
Добрий день, шановні гості міста.
Мабуть, уперше за 23 літа української незалежності, мирної години жовто-блакитне полотнище українського національного прапора зросили краплі крові.
Ніби закладкою між сторінками новітньої української історії початку 2014 року Божого стала чорна траурна стрічка. Небеса прихистили душі українців-героїв, які на столичному Майдані Незалежності, виборюючи освітлену Шевченковим словом волю, віднайшли свій вічний спокій.
Схилімо в жалобі голови перед вічною пам'яттю Небесної Сотні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми Чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Сьогодні, коли над Україною знову постала загроза поневолення, нам вкрай необхідні мудрі пророчі слова Кобзаря.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Великий Боже, трудящим людям всеблагий, на їх окраденій землі свою ти силу ниспошли.
Подай любов, сердечний рай, а всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.
Я киевлянин.
Я киянин.
Я горожанин.
Я міський. Львів'янин він.
А он крымчанин. А я такой.
А я такий.
Я не делю друзей и друзів.
І не люблю брехню і ложь.
Не подчиняюсь, не корюся.
Чужого не чіпай, не трожь.
Люблю отчизну.
Батьківщину, тут все моє.
Здесь все мое.
І якщо треба, то загину.
Или погибну за нее. Пойми же, друг мой, право слово.
Їй-богу, зрозумій мене.
Два языка,
Дві різні мови,
а сердце
серце лиш одне.
Розпочинаємо ювілейний концерт художніх колективів та окремих виконавців Гадяцького училища культури імені Івана Петровича Котляревського, присвячений 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами. Він був сином мужика і став володарем в царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Він був самоуком і вказав нові світлі і вольні шляхи професорам і книжним ученим. 10 літ він томився під вагою російської солдатської муштри, а для волі Росії зробив більше, ніж 10 переможних армій. Доля переслідувала його в житті скільки лиш могла, але й не пожаліла втіх, що били із здорового джерела життя. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті, невмирущу славу і все розквітаючу радість, яку мільйонів людських сердець все наново збуджуватимуть його твори. Отакий був і є для нас, українців, Тарас Шевченко. В дні перемог і дні поразок, щасливі дні і в дні сумні, іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні. Крізь вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить, реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над грозою червона калина, пишається над грозою червона калина. Пишається калина, ягід молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою. Любочуться качасочка поміж осокою. Любочуться качасочка поміж осокою.
Засне долина, на калині і соловейко задріма. Повіє вітер по долині, пішла дібровою луна.
У беретику ходила по оріхи, мірошника полюбила для потіхи. Мельник меле шередує, обернеться й поцілує для потіхи. Ой, мельник меле шередує, обернеться й поцілує для потіхи. Ой, для потіхи. У беретику ходила я по дрова, та бондаря полюбила чорноброва. Бондар відра набиває, мене горне пригортає чорноброву. Ой, бондар відра набиває, мене горне пригортає чорноброву. Ой, чорноброву. У беретику ходила по пеньки, лимаренька полюбила молоденька. Лимаркичку зашиває, мене горне пригортає молоденьку. Ой, лимаркичку зашиває, Мене горне пригортає молоденьку, ой, молоденьку. Коли хочеш добре знати, моя мати, кого будеш попереду зятем звати. Усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати. Ой, усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати. Ой, усіх, усіх, моя мамо, у неділеньку зятями будеш звати. Ой, будеш звати.
Кобзарева струна не вмира, в його пісні розборкані крила, його пісня от схилів Дніпра у безсмертя шляхи проложила.
І щовесни, коли тануть сніги, і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Ой, весна, весна, весняночка, де твоя донька, паняночка? Ой, у вишневому садочку шиє миленькому сорочку. Ой, яку, яку льоденькую, ой, кому, кому, миленькому. Весняночка, паняночка, де ти зимувала? У садочку на пеньочку.